Наступив якось ведмідь зайцю на улюблену мозолю. Ой, ой, закричав Заєць. Рятуйте, помираю. Злякався добрий ведмідь. Шкода йому стало зайця. Пробач, будь ласка, я ж не навмисне. Я випадково тобі на ногу наступив. Що мені від твоїх вибачень? застогнав заєць. Залишився я тепер без ноги. Як же я тепер стрибатиму? Узяв Ведмідь зайця і відніс до себе в барліг, поклав на своє ліжко та став зайцю лапку перев'язувати. Ой, ой, ще дужче заволав зайць, хоча йому насправді було зовсім не так боляче. Ой, ой, я зараз помру. Став Ведмідь зайця лікувати, поїти, годувати, вранці прокинеться, насамперед цікавиться. Ну як, лапка, зайчику, заживає? Болить. Ще як. відповідає Заяць. Вчора начебто краще було, а сьогодні так ломить, що й зовсім встати не можу. А коли ведмідь ішов до лісу, заяць зривав пов'язку з ноги, скакав по барлогу та виспівував на все горло про те, як він обдурив ведмедя. Зовсім зледащий заєць, нічого не роблячи. Став вирядувати, на ведмедя гиркати. Чому ти мене тільки морквою годуєш? Вчора морква, сьогодні знову морква, скалічив, а тепер голодом мордуєш. Хочу солодкий груш з медом. Пішов ведмідь мед і груші шукати, по дорозі зустрів лисицю. Куди ти, ведмедику, йдеш такий стурбований? Мед і груші шукати відповів ведмідь і розповів усе лисиці. Не поти йдеш, каже лисиця, тобі по лікаря йти треба. А де його знайдеш? запитав ведмідь. А навіщо шукати? відповіла лисиця. Хіба ти не знаєш, що я другий місяць при лікарні працюю? Приводь мене до зайця, я його швидко на ноги поставлю. Привів ведмідь лисицю до свого барлогу. Побачив заяць лисицю, затремтів, а лисиця подивилася на зайця й каже, Погані його справи ведмедику, бачиш, як його трусить. Заберу но ну я його до себе в лікарню. У мене вовк по хворобах ніг, великий фахівець. Ми з ним разом зайця лікувати будемо. Зайць як схопиться, та як дремене з барлогу, тільки його й бачили. От він і здоровий сказала лисиця. Вік живи, вік учись, відповів добрий ведмідь і завалився на ліжко, тому що весь час, поки у нього жив зайць, сам він спав на підлозі.